Слава Ісусу Христу! Святі побожні! Вітаю вас на програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. Апостол Павло, звертаючись до церков у Римі, до Римської церкви, до єврейської, до Ефесянської, завжди говорив такі слова: «Благодаті миру Христі Ісусі хай вам множиться». І в даний час хай благодать Божа множиться в ваших серцях, а мир Божий наповняє і серце, і думки, і життя, і дім, і нашу батьківщину Україну, яка в таких нелегких часах терпить нелегку боротьбу, війну з зовнішніми ворогами, які прийшли на нашу землю і хочуть тут, розумієте, керувати. Але їм то не вдасться, бо Бог з Україною. І отож ми продовжуємо спілкуватися про реалії життя у часі війни. Війна, вона нікому не приємна. Слово війна, вона зразу е, одних лякає, інших е, пригнічує, ще інших вводить в депресивний стан, але ми стикнулися з війною. Ми живемо в двадцять першому столітті, і у нас вона, як ніколи, реальна. Реальна, і ми мусимо навчитися жити, любити, підтримувати один одного, підтримувати Збройні Сили України і боротися. І коли ми будемо більше молитись, коли ми будемо більше звертатись до Бога, коли ми будемо добріші один до одного, то ми обов'язково переможемо. В програмі «Добра розмова» ми сьогодні будемо говорити про ці реалії і відповідати на ваші запитання, які ви нам надсилали. Сьогодення. Воно показало нам обличчя, хто є хто. Можливо, ще не всі показали це обличчя, але ми зрозуміли, що багато людей, які били себе в груди, говорили, що вони є патріоти, що вони є українці, продали Україну за ті тридцять срібняків, як це зробив колись Іуда Іскаріотський, видавши Спасителя на страту для первосвящеників і для всіх інших, хто хотів його погубити. Тому в даний час багато масок злетіло, багато відкрилося такого, щоб в часі мирному ми цього не побачили б. Але одночасно з тим багато українців війна об'єднала. І з перших днів, починаючи з двадцять четвертого лютого, українці як єдиний організм, як єдиний організм почали боротися. І, звичайно, ми цю перемогу виборемо. І, дякуючи Богові, нашим Збройним силам України, перемога буде з нами.
Чи в часі мирному, чи в часі воєнному ми завжди маємо залишатися людиною. Завжди. Пам'ятаєте, такий був гарний вірш у нашого українського поета: «Чи знаєш ти людина, чи знаєш ти це, чи ні?» І от, знаючи, що ми люди, що ми створені по образу й подобі Божій, ми маємо бути добрими. Попри всі ситуації, попри всі катаклізми, які будуть в природі, попри всі воєнні стани, війни, пошесті, ми маємо залишатися людьми, а християни мають залишатися з Христом, вірити, молитись і спасатись. Запитання від нашої слухачки: на фоні війни і підтримки тих чи інших політичних сил ми посварилися з мамою. Як мені повестися в даній ситуації? Ну, дорогі, тут, здається, питання само на себе дає відповідь, але я хочу це сказати на основі Слова Божого. Батьки, не дратуйте своїх дітей, діти, слухайтеся своїх батьків і довго житимете, і добре вам буде на землі. Тому ви миріться, хай сонце не заходить у гніві вашому, помиріться своєю мамою. Кожен має мати свою думку. Часом ці думки не збігаються з нашими рідними, близькими, друзями, але це не є причиною для того, щоб сваритися, щоб жити в ворожнечі, щоб жити немирно. Тому примиріться і живіть далі, і менше про політику, ви більше працюйте на спільну перемогу. У нас запитання таке мирське, примирське і, як я кажу, про Марфині справи. Запитання таке, що в часі війни ціни зросли, життя стало нелегким. Людина, яка давала це запитання, каже, як перестати тратити так багато грошей в часі, в часі такому нелегкому. Треба, ну ж українці вони привикли відкладати, щоб було на завтрашній день, на післязавтра, а зараз дуже важко в цьому. Ну, дорога моя свята побожна, в даний час це питання турбує, напевно, усіх живущих, але, попри все, ми маємо з тим навчитися жити. Ціни ростуть і, можливо, ще будуть рости, а жити продовжуємо і будемо жити. Надіємося на Бога, молімося, хлібчик має мати, щось маємо їсти. Ну і хай Бог допомагає нам пережити цей воєнний цей стан. Закінчиться війна, Україна відродиться, відбудується. Ну і я думаю, що тоді вже трішечки стане, стане все на місце. Зараз нікому не легко. І всі часи. Апостолам було легко, апостолів переслідували також. І також було нелегко їм ті часи. Але ми з вами маємо навчитися з тим жити. Це нормально. І, і ми маємо жити і дякувати Богу за кожен крок, за кожен подих, за кожен світанок і за кожен день, який ми бачимо своїми очима.
Є запитання від внутрішньо переміщеної людини, жінки, яка приїхала до нас із Попасної, і запитується: мене турбує то, що коли моє місто зруйноване, тут, на Тернопільщині, ви живете все одно, як нічого не бувало. Просто в звичному ритмі життя. Що відповісти в даній ситуації? Життя є життя. І жити треба, якось жити треба, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Але минуле – це життя цієї людини. Я вас розумію. Я вас розумію, але в даному контексті, що може робити Тернопільщина, вона це робить. Неможливо всім завинутися в чорні хустини і носити жалобу, неможливо припинити все життя, щоб закрилися заклади харчування, щоб закрилися магазини там чи якісь інші заклади. Економіка має працювати, ритм життя має бути, бо коли ми всі припинимо працювати, страх паралізує нас, ми не будемо розвиватися. Економіка, хто виграє війну? Ті, в кого економіка сильна. І тому ми навпаки в даному часі маємо чим побільше працювати на спільну перемогу. Сплачуються податки, підтримується армія, створюються нові робочі місця, люди переїжджають з нашої батьківщини, йдуть воєнні події, приїжджають сюди на захід України. Ми з вами маємо жити так, як живеться. Тим самим бути терплячими одні до одних, не жити минулим, а жити сьогоденням. Проснулись, слава Богу. Дочекали вечора, Богу дякувати. І так, слава Богу, Богу дякувати жити. Ну не може, розумієте, весь світ жити однаково. Не, не може бути тут добре, і, і тут добре, і тут добре, десь є гірше, десь є зле. Ну, час війни. Не ми в цьому винні, не ми в цьому винні. Винний північний бункерний дідо, який затіяв цю ганебну в двадцять першому столітті війну, через яку гинуть люди, наші українці і кращі сини й дочки нашої батьківщини. Запитання від нашого слухача. Як жити в часі, коли війна розлучила сім'ю? Коли дружина виїхала за кордон і там їй допомагають, підтримують, вже пішла на роботу, дитина так само у садочок прилаштована, чоловік лишився в Україні без роботи, в тяжких таких життєвих обставинах. Як навчитися з тим жити? Ну, дорогі, війна трактує свої правила. Війна дає свої випробування і для сімей, і для цілих родин. Одні, захищаючи батьківщину, віддають найдорожче своє життя, інші розлучаються через те, що поїхали частинка сім'ї за кордон, чоловік лишився в Україні. Нелегко нікому. Запасімося терпінням, молімося, стараємося знайти роботу і тим самим працювати на спільну перемогу нашої української армії над ворожими силами, які прийшли на нашу землю з війною.
Запитання від нашої слухачки. Мама, яка мала єдиного сина, свого часу декілька років назад похоронила чоловіка. Її син загинув на фронті. Як мені жити із цим? Як мені жити, коли я лишилася сама-сама, як билина в полі? Відповідаємо. Найперше співчуваємо, бо втрата рідних людей, близьких людей знайома й мені, і, напевно, кожному слухачеві. Кожен з нас мав людей, яких любив, тих людей, які любили нас, і втративши близьку людину, нам дуже важко. Але Слово Боже нам каже, не сумуйте за померлими. Прийде час, коли померлі в Христі воскреснуть, і ми з ними зустрінемося. Ми зустрінемося ще з ними. В житті так, важко жити, бо підтримки немає, чоловіка немає, єдиного сина немає, онуків немає. Важко. Морально важко, фізично важко. Яка буде старість? Хто догляне? Хто підтримає? Важко навіть про це думати. Я думаю, що кожному, хто зараз слухає ці слова, важко про це думати і страшно навіть. Але Бог є Богом і сиріт, і вдів, і потурбується про кожного. В контексті Біблії ми знаходимо слова підтримки. Не покину я вас ніколи, не покину я вас, не забуду, каже Бог, так тобі і мені. Турбуватись про вас завжди буду у турботах, стражданнях на землі. Бог завжди є для нас Богом. Нам з вами потрібно запастись терпінням. Нам з вами потрібно навчитися з цим жити. Не повернеться вже син. Не повернемо ми його, але ми з ним зустрінемося там, в вічності. В свою чергу молімося за спасіння своєї душі. Згадуємо його в своїх молитвах. І хай Бог допоможе нам пережити ці нелегкі тягарі життя, які приходять на нашу з вами долю. Запитання від нашої молодої, але вже одруженої і вагітної слухачки, яка запитується. Я народжую в часі війни. Скоро мають бути пологи. Бажаємо гарних пологів. І як мені жити, як мені ростити дитину в такий нелегкий час? Ну, друзі, ну не я придумав війну, не ви винні в війні. Ми з вами маємо жити, і діти будуть народжуватися, і заміж будуть ходити, виходити дівчата, одружуватися молоді пари. Старше покоління або люди, які прожили і нажилися днями, будуть відходити. І звичний ритм життя був, є й буде.
Дитинку ви народите, ростити будете так само, як і кожна матуся, люблячи. Життя під час війни, воно продовжується все одно. Коли не стане когось із нас, все одно сонце світить, як світило, і будуть автомобілі їздити, і буде вода шуміла в річці. Все, все буде йти своїм, своїм, знаєте, шляхом таким накатаним, наїждженим. Тому в часі такому щасливих вам пологів, терпіння у вихованні дитинки, а спочатку в годуванні, бо це будуть недоспані ночі, і хай Бог благословить вас і ваше малятко з Богом. Ось наша програма добігає свого логічного завершення. Ми зустрінемося з вами у наступному випуску програми «Добра розмова» з Олексієм Філюком. Божого благословіння, мирного, спокійного життя, перемоги, і хай Бог миру наповнить нас усіх тим душевним спокоєм, миром і благословінням. Слава Ісусу Христу і до нових зустрічей!